Друзі, вітаю! Ось зробив фотографію таку, написано: "Тривога зникне, коли ти приєднаєшся до перемоги". Хочу сказати, що вже кожна людина, яка так чи інакше причетна, причетна до України, живе в Україні чи жила в Україні, вона так чи інакше причетна до цієї ілюзорної, химерної перемоги. Бо поки я не почув, що значить перемога, от в СМІ, там, по телевізору, на білбордах, тут пишуть, якась там перемога. А перемога в чому? Будь ласка, дайте відповідь. Перемога в економічному розвитку, перемога в будівництві інфраструктури, в можливості розвитку людини. Ну, якби, треба розуміти, в чому перемога, от, по-перше. Інше значення, коли написано до миру, бо насправді люди хочуть саме миру, мирного неба. От. Мені зараз скажуть, звичайно, що без перемоги немає миру, але це ж трактовка і диктовка того, що відбувалося в Другій світовій війні між радянським світом та нацистським. І всі так хотіли перемогти, і прийшло це до, самі розумієте, до чого, що ніхто і не переміг. Тому, знаєте, от мені цікаво, але, знаєте, це ж другорядне ще. А першорядне, що, що мені от в цьому надписі, це дра- дратування. От вони такими надписами дратують людей, бо кожна людина свідома, яка живе в Україні, вона так чи інакше, живучи тут, обертаючи цю економіку, платячи податки, платячи за все, за комуналку, надихаючи, ділючись своєю енергією в цьому метапросторі цієї матриці, да? Або поза матрицею, вона так чи інакше робить якийсь свій вклад від маленького до великого. І коли оце таке пишуть, вони більше якби дратують людей цим, бо вже, я ж кажу, кожна мураха, кожна блоха вже так чи інакше доєдналася до цієї перемоги. Вона сидить там, значить, в своєму мурашнику і молиться, розумієте? Тому от це таку глупість, коли пишуть, просто, ну, це я не переношу. І, знаєте, це дуже сильно впливає на підсвідомість взагалі людей, на колективне, якби, несвідоме, да, чи як би сказати, підсвідоме. Тобто воно впливає. І кожна людина вже починає нервувати. Кожна людина налаштовує себе внутрішньо на те, що вона повинна бути ще більше, ще більше віддавати, ще більше жертвувати собою, своїми інтересами, своїм життям задля оцеї от перемоги. Тому е- і це виливається, звичайно, на що? На суспільство, на середовище. І кожна людина В стані жертви, вона от впливає на це суспільство, на це середовище. Розумієте? От це ж не просто так, я там кажу, що знімаю, що це погано. Я знімаю це, тому що е, люди потім мають якісь питання, претензії, вимоги до ближнього свого, розумієте? До ближнього свого. А суть питання в тому, щоб вийти з стану жертви і почати жити як свідома людина і відповідальна людина. Писати петиції, вимагати для себе прав і свобод на роботі, у директора, у президента, у чиновника, відповідати за свій будинок, виносити з нього сміття, там, за щось платити, за щось вимагати, щоб не платити, розумієте? Оце перемога. А те, що пишуть якусь фігню, знаєте, от, ну, це для кого?